На базі Державної установи Тернопільський обласний центр контролю профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України проводяться тренінги для медичних працівників з метою навчання щодо вакцинації від COVID в залежності від тих продуктів, які поступають. Тобто, якщо є якась нова вакцина, відповідно ми проводимо офлайн навчання для медичних працівників для поновлення їхніх знань. У нас є тренери, які відповідно пройшли навчання у Києві, і вони на сьогоднішній день проводять навчання безпосередньо для медичних працівників. Є тренери, якраз, зокрема, з Тернопільської міської дитячої лікарні, розказують і техніку введення вакцини, взагалі про вакцинальні продукти, як лікарі, так і медичні сестри, які є навчені і мають право проводити тренінги для медичних працівників.
Ми проводимо навчання медичних працівників, які входять в бригаду вакцинальної кампанії, як правильно проводити вакцинацію, як має бути правильно оформлений кабінет для проведення вакцинації. Ми проходили навчання в Києві, нам проводили навчання Всесвітня організація охорони здоров'я. Це був двохденний тренінг, на якому нам все чітко розказали, показали, роздали матеріал, з яким ми можемо працювати, і ми вже більше року працюємо.
Ми дуже раді, що проводимо тренінг. В наш тренінг включені три тренера. Це є Черняк Тетяна Романівна, Люба Василівна Шинкарик і я, Карнас Наталія Миколаївна. Оскільки тренінг дуже багато приносить користі, ми багато пізнаємо нового, навчаємо працівників. Вакцинуватися це є безпечно, це є корисно, і оскільки в нас в дитячій міській лікарні планується пункт вакцинації від COVID-19.